Мої вітання, шановні слухачі та глядачі Радіо Розділля. Мене звати Ірина Телька і на часі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити про нашу з вами правову освіченість, зокрема у питанні домашнього насильства. Чи притаманна нашій культурі груба поведінка щодо наших близьких, наших родичів? Чи знаємо ми про механізми захисту від таких посягань і чи вміємо їх застосувати? Розібратися з цими питаннями нам допоможе гість сьогоднішньої програми. Це пані Романія Мандзій. Мої вітання.
Вітаю.
Пані Романія Мандзій, завідувач сектору Новороздільське бюро правової допомоги Стрийського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Назва така дуже довга, так що я мусила записати повністю і прочитати повністю. Пані Романія, чи довго ви працюєте, власне, в Новороздільському бюро правової допомоги?
Безпосередньо в Новороздільському бюро правової допомоги працюю з дві тисячі двадцятого року, з листопада. Проте в системі безоплатної правової допомоги з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто з моменту створення центрів безоплатної правової допомоги. Ми забезпечуємо надання юридичних консультацій громадянам України з будь-яких правових питань, з якими вони до нас приходять. Бувають випадки, що люди приходять з, саме з такою проблемою домашнього насильства, тому обізнаність в цій темі, знання законодавства в цьому напрямку теж належить до нашої компетенції.
Я ж також глядачам ще поясню, чому саме ця тема стала в полі уваги нашої сьогоднішньої програми. Це пов'язано з тим, що щорічно з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня проводиться всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів проти насильства» з метою привернення уваги до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Власне, через те, що ця кампанія, вона є щорічною, це говорить про те, що тематика домашнього насильства є актуальною. Відповідно, я хочу запитатись у вас, чи в вашій практиці, чи часто ви зустрічаєтеся з такими зверненнями, коли до вас приходять мешканці і от потребують допомоги саме в такому питанні?
Якщо проаналізувати ці звернення, які до нас надходять, то насправді їх невелика кількість. І в цьому, на мою думку, є проблема, тому що випадків домашнього насильства Органи поліції фіксують достатньо. Але дуже часто саме на цьому етапі все і закінчується. Постраждалі особи від домашнього насильства, вони не рухаються далі, не вживають інших дій для того, щоб захистити себе, для того, щоб припинити оце домашнє насильство. Саме тому я вважаю, що потрібно говорити про цю проблему, потрібно розповідати, як можна себе захистити, куди звернутися. Сьогодні ми зможемо це донести нашим глядачам і слухачам.
Як ви гадаєте, чому, зокрема, в нашій громаді Новороздільській, от, та я думаю, в сусідніх громадах Миколаївській, Розвадівській, Тростянецькій, напевно, що десь приблизна ситуація, що ми, ми і так знаємо, що випадки домашнього насильства зустрічаються, і ви про це говорите, але от далі простого звернення не йде. Тобто звернулися, але потім побігли, пошкодували і сказали, ой, не треба, я заяву забираю. З чим це пов'язано? Люди бояться, чи це просто е, домашнє насилля є притаманно нашій культурі? Як ви гадаєте?
Тобто, якщо відповідати на питання, чому постраждалі особи від домашнього насильства не рухаються далі, то можна виокремити декілька таких факторів, які на це впливають. По-перше, дуже часто тривалий час постраждала особа, вона може просто-напросто не усвідомлювати того, що вона знаходиться в ситуації домашнього насильства. По-друге,
Тобто вона буде вважати, що така поведінка є норм, типу б'є, як, ну це запозичене, звісно, прислів'я, але воно теж є в нашій е, <clears throat> побутовій мові, зокрема, що б'є, значить тебе любить.
так, так. Тобто вона буде вважати, що ну, всі так живуть, це нормально, це норма. Просто собі він сприймає як належне.
Сприймає це як даність.
По-друге, тому, що особа не вчиняє жодних дій для свого захисту, також сприяє її психоемоційний стан. Тому що, як правило, домашнє насильство воно починається з такої форми, як психологічне насильство, що полягає в приниженнях, маніпуляціях, скандалах. І це все впливає на емоційний стан людини. Вона почуває себе пригніченою, безпорадною, такою, що не може нічого вдіяти в цій ситуації.
Тобто людина фактично живе у суцільному хронічному такому стресі, так, і от пресують, як ми говоримо, у побутовій мові, і людина звикає, що от, от це постійний такий стан.
Крім цього, всі ці емоції не дають їй раціонально думати і приймати рішення в тій ситуації, в якій вона опинилася. Навпаки, жінка може виправдовувати насильство потребою там зберегти сім'ю, потребою в тому, що дітям потрібен батько, тим, що Можливо, в кривдника був невдалий день, або, можливо, насильство сталося тільки через те, що він прийшов в стані алкогольного сп'яніння. Може бути навіть таке, що жінка виправдовує це насильство тим, що я сама винувата, я там щось не так зробила і тим самим спровокувала кривдника. Ну і в кінцевому результаті це все призводить до того, що жінка відчуває сором і, як це в нас кажуть, не хоче виносити сміття з хати і показувати цю всю проблему на людях.
Є ще один фактор, про який ви не сказали, ви дуже толерантно про причини говорите, а я озвучу ще одну причину. Йой, та що там люди скажуть про мене, та що подумають про мою сім'ю також.
Ну так, якраз оце почуття сорому, це якраз і про те, що ми замовчуємо проблему, живемо з нею, тільки би сусіди не знали, тільки би ніхто нічого там за спиною нам не говорив. І це, мабуть, якщо говорити про великі міста, то може з тим е, людям легше боротися. Якщо ми говоримо про маленькі населені пункти, де всі один одного знають, ну, оце там просто табу ця тема, тобто, ну, немає ніякого...
Тобто виходить, що для сільського населення, громад будь-яких, ну, взагалі тема домашнього насилля, <laughs> там просто не початий пласт роботи. Бо якщо в місті жінки, вони більш такі емансиповані якісь, та, феміністичні більше, я не знаю, там трошки впевненіше себе почувають, то в селі це залежність від чоловіка дуже сильно спостерігається, от з вашого практичного досвіду.
Е, так, на мою думку, саме так воно і виглядає. Хочу зазначити, що в цей момент ними керують е, певні страхи. Ну, ці страхи, вони породжуються самим насильством, а також відсутністю у постраждалої особи е, певних матеріальних благ та засобів. Ну, наприклад, е, відсутність альтернативного місця проживання породжує в неї страх опинитися на вулиці. Крім цього, відсутність роботи і коштів породжує нездатність утримувати себе і дітей, і, відповідно, не маючи оцих всіх матеріальних благ, вона боїться втратити дітей. Також вона боїться заявляти в поліцію про факти домашнього насильства через те, що вважає, ніби оце все може призвести до ще більшого загострення ситуації, і наступний раз, ну, просто ляпасом або чимось там криком, сваркою не обійдеться, буде ще гірше. І тому е, вона мовчить. Хоча, забігаючи наперед, оця поведінка особи, яка страждає від домашнього насильства, вона є неправильна, тому що безкарність, вона навпаки породжує е, та ще більше бажання цього кривдника м, застосовувати насильство, тому що він бачить, що мені за це нічого не буде, я таким чином самостверджуюся, показую свою владу, свій контроль, йому це підходить і, ну, відповідно, він продовжує чинити насильство.
Ще більшу не.
Також е, в цьому е, контексті хочу зазначити про те, що особа, яка потерпає від домашнього насильства, вона знаходиться в так званому циклі насильства. Насильство періодично повторюється і проходить воно декілька етапів. По-перше, наростає напруга, тобто в кривдника якесь постійне невдоволення, якісь постійні претензії до е, майбутньої потерпілої, постраждалої особи. І в кінцевому результаті день за днем це все накопичується, накопичується, напруга зростає, стається безпосередньо сам інцидент, який може проявлятися там чи у формі фізичного, чи психологічного, чи економічного, чи сексуального насильства. Після цього е, наступає певний етап примирення, тобто кривдник може на другий день е, прийти з квітами, сказати: вибач, я не хотів такого робити, е, такого більше не повториться. Потерпіла особа це приймає відповідно, тому що, враховуючи ці всі попередні е, фактори, які на неї тиснуть, ну, вона думає, що добре.
Це була випадковість.
Так, це була випадковість, це більше не буде.
Більше так не повторю.
Після примирення, як правило, наступає медовий місяць, тобто в сім'ї певний період часу все нормально. Вже про факт насильства, який було вчинено, по суті, постраждала особа забула, ну, кривдник і поготів про це не пам'ятає. Але через певний період часу знову все починається. Напруга, інцидент, примирення, медовий місяць. І що відмічають, що е, чим більше е, таких циклів повторюється, тим менший проміжок часу між кожним наступним циклом.
Кіл.
Е, і тим більшою, тим з більшою жорстокістю кривдник завдає шкоди постраждалій особі. Е, саме тому е, я закликаю звернути увагу на оце коло насильства і е, діяти в кожному випадку після інциденту. Не чекати, не чекати отого примирення, не чекати медового місяця, тому що, ну, так можна по колу дійти е, до, леталь, до летальних випадків, і, ну, коли діти залишаються без матері там, чи без батька, тобто
Відразу. До кінцевої точки. А в нашій громаді, може, вас, ну, ви знаєте, чи були такі випадки, коли от воно дійшло до, на жаль, негативного епогею?
е, ну, безпосередньо мені е, такі випадки невідомі. Сподіваюся, що не було. А, але якщо так проаналізувати звернення, які до нас надходять, ну, трохи сумно, що все закінчується просто тим, що ми надаємо людині консультацію. Розказали про те, як вона може діяти, що може звернутися до суду про видачу обмежувального припису, може звернутися в поліцію. Ну, і на цьому все. За безоплатною вторинною правовою допомогою про видачу обмеженого припису, як правило, більше ніхто не повертається. Дуже часто звертаються жінки у справах про розірвання шлюбу, про стягнення аліментів, і там в розмові може виплисти те, що ну, вже набридло таке життя, що більше не можу терпіти це насильство. Ну, <laughs> звісно ж, з'ясовуємо, чи куди зверталася людина, які дії вчиняла. Та я не повідомляла, та я нічого не робила. І в кінцевому результаті максимально на що наважується, це на розірвання шлюбу. І, і то в тому випадку, якщо м- є куди піти. Бо якщо немає куди піти, то тоді, як правило, далі живуть, тому що <laughs> нема куди піти, немає з ким дітей.
Нема куди піти. Ну, власне, ви сказали, що матеріальне дуже тисне на жінку, зокрема на людину, яка страждає від домашнього насильства, на прийняття рішення.
Це.
Тобто немає тої рішучості сказати ні, стоп, хватить, я буду протидіяти і вживати якісь певні механізми захисту. До цих механізмів ми підійдемо трішки пізніше, і, зокрема, я пропоную зупинитись на ем, обмежувальному приписі. Що це таке, бо, можливо, люди не знають, що є така можливість, яку можна застосувати, і це суттєво змінить ситуацію в родині, в сім'ї.
Угу.
Але перед цим давайте ще поговоримо про форми домашнього насилля.
Угу.
Чи, бо зазвичай, коли говориш домашнє насилля, у нас асоціація така, що мова йде про жінку, найчастіше, яка потерпає від свого чоловіка. А в свій час я колись <laughs> мала можливість дивитись один з арабських каналів, і там наводилась цікава статистика, яка мене особи, особисто доволі здивувала. Виявляється, що в Саудівській Аравії, де жінка є залежною від чоловіка майже на сто відсотків, бо, як правило, вони не працюють, домашні, від домашнього насилля потерпає не жінка, а саме чоловік. Я була цим фактом дуже здивована, тому що я думала, що це з точністю навпаки. Ну, це викликано ще особливістю їхніх релігійних таких моментів, що жінка має право перейти на свою жіночу половину, чоловік не має права туди заходити. І це передбачено їхнім релігійним законом, який там високо там цінується, поважається.
Угу.
Я до чого веду, що жінка мала, там такий факт приводився, що жінка дуже часто по відношенню до чоловіка застосовувала <laughs> такий, такий елемент, як сковорідку, а потім втікала на цю жіночу половину і чекала, поки він охолоне. Тому мене, зокрема, цікавить питання, чи форми домашнього насилля – це тільки по відношенню до жінок, які стають жертвами, чи є у нас випадки, коли чоловіки стають жертвами? І як бути з дітьми, і чи форма домашнього насилля – це тільки коли вже він тебе там лупцює, і в тебе там повно синяків, шрами і так далі. Чи як ви допомагаєте своїм відвідувачам центру, які приходять до вас навіть за такою консультацією, зрозуміти, що навіть і слова можуть бути формою домашнього насилля?
Угу.
Отут якраз багато стереотипів. Оце, що переважно жертвами домашнього насильства є жінки, а чоловіки ні, це стереотип. Другий стереотип, що домашнє насильство дорівнює фізичне насильство. Це теж стереотип. Тут я пропоную ознайомитись із поняттям домашнього насильства, яке наводиться в Законі України про запобігання та протидію домашньому насильству. Зокрема, відповідно до цього закону, домашнє насильство – це і діяння, яке вчиняється у формі не тільки фізичного, але і економічного, психологічного та сексуального насильства. Тобто, якщо ми чітко собі, в принципі, можемо там усвідомлювати, що таке фізичне насильство, це ляпаси, штовхання, шмагання, це може бути навіть бездіяльність, тобто коли людину залишають у ситуації, яка загрожує їй житті, життю, не допомагають їй, це теж
Форма домашнього насилля.
домашнього насилля у вигляді бездіяльності. Крім цього, фізичне насильство воно може полягати в заподіянні тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості. Щодо психологічного насильства, то воно включає словесні образи, погрози, в тому числі щодо третіх осіб, приниження, переслідування, залякування, інші діяння, спрямовані на обмеження волевиявлення особи. І навіть сюди відноситься контроль в репродуктивній сфері, тобто коли там чоловік каже, щоб жінка народжувала або не народжувала, ну, тобто це теж буде форма е, психологічного насильства. Щодо економічного насильства, то ну, воно є в тих е, випадках, коли до особи застосовують такі заходи, як позбавлення житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів чи документів або можливості користуватися ними, а також заборону працювати або ж примушування до праці, або ж, наприклад, заборону там е, навчатися, отримувати освіту. Це теж буде економічне насильство. Щодо сексуального насильства, то це форма домашнього насильства, що включає будь-які діяння сексуального характеру, вчинені стосовно повнолітньої особи без її згоди або стосовно дитини, незалежно від її згоди, або ж в присутності дитини примушування до акту сексуального характеру з третьою особою, а також інші правопорушення проти статевої свободи чи статевої недоторканості особи, в тому числі вчинені стосовно дитини або ж в її присутності. Тобто перший меседж, який потрібно запам'ятати, домашнє насильство – це не лише фізичне насильство, це оті чотири форми. Друге, що варто зазначити, домашнє насильство – це не тільки насильство між членами сім'ї, тобто, як правило, думають чоловіком і жінкою, які ще й при цьому разом проживають. Ні, закон України, знову ж таки, про запобігання та протидії домашньому насильству говорить, що дія законодавства про запобігання та протидії домашньому насильству незалежно від факту спільного проживання поширюється на таких осіб, як подружжя, колишнє подружжя, навіть на наречених, е, широке коло осіб.
Ну, тобто це доволі велике коло, коло людей.
Та.
Я думаю, що ті наші глядачі і слухачі, хто нас слухає, дивиться, зможуть ознайомитись з цим в законодавстві, або ви можете прийти в Новороздільське бюро правової допомоги і зможете для себе уточнити ці моменти. В нас не так багато часу залишається, але залишається до, до обговорення дуже важливий момент – це механізми захисту. Один з них, ви вже сказали, це е, обмежувальний припис. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам і слухачам, що це, як його можна застосовувати і яка його ефективність. Чи це просто буде черговий папірець, який там видадуть правоохоронні органи?
Він полягає е, в тому, що е, до особи кривдника може бути застосовано е, декілька обмежень. Наприклад, заборона перебувати в місці спільного проживання, перебування з постраждалою особою. Або ж обме...
Тобто, іншими словами, іди собі з будинку там, чи з квартири, де, де
Так, це може бути іти з будинку, це може бути заборона е, переслідувати е, постраждалу особу, спілкуватися з нею будь-яким чином, чи по телефону, чи е, за допомогою ес ем ес.
підходити до цієї, так? Чи правоохоронні, перепрошую, що перебиваю, але це важливий момент для з'ясування.
Що
Чи цікавить правоохоронні органи, судові органи, які видають цей обмежувальний припис, чи є в кривдника, якому цей припис видають, інше альтернативне житло? Чи суд це не цікавить? От припис виписано, а де ви там будете собі мешкати, це є ваша, ну, кривдника, маю на увазі, це є кривдника проблема.
по, по-правильному е, це так і має бути. Тобто, якщо особа не вміє себе поводити е, в сім'ї, йди, шукай собі інше житло. Тобто це ненормальна буде ситуація, коли постраждала особа, ну, як правило, це, <clears throat> як правило, це жінки з дітьми, буде йти боса без грошей, без роботи на вулиці і шукати, шукати собі, куди прихисти, куди подітися, куди прихиститися.
Подітися.
Політика якраз така, що дійсно кривдник винуватий, нехай сам шукає собі житло чи можливість десь перебути той період часу, на який до нього винесено той обмежувальний припис. Повертаючись до обмежувального припису, тут варто зазначити, що його виносить суд. Виносить він на підставі заяви особи, яку вона постраждалої особи, яку вона подає. Допомогу в написанні такої заяви постраждала особа може отримати в нашому бюро правової допомоги. Такий обмежувальний припис виноситься судом на строк від одного місяця до шести місяців. Якщо після оцінки ризиків буде встановлено, що і надалі можливе вчинення насильства щодо постраждалої особи, то суд може продовжити е, цей, дію цього обмежувального припису знову ж таки ще до шести місяців. Але якщо би так постраждала особа все ж таки е, вирішила піти від кривдника, е, там не викликала поліцію, але просто вирішила піти від кривдника, то хочу зазначити, що м, безпосередньо в Новому Роздолі при територіальному центрі забезпечення при соцзахисті е, створено денний центр з кризовою кімнатою, в якому можуть протягом певного періоду часу перебувати постраждалі особи з дітьми. Для того, щоб поселитися там, це просто треба звернутися в е, соцзахист.
Цей центр. Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, пані Романія, чи ще є якісь моменти захисту, крім ось цього обмежувального припису, який може застосувати людина, щоб не стати жертвою домашнього насилля?
Перш за все, якщо стався випадок домашнього насильства, то потрібно телефонувати в поліцію на сто два. Працівники поліції, вони мають повноваження безпосередньо на місці скласти терміновий заборонний припис. На відміну від обмежувального припис, е, припису, він передбачає теж такі заходи щодо обмеження спілкування, обмеження спільного перебування в приміщенні, але терміном до десяти діб. Е, так, тобто відразу.
Тобто відразу людину на вихід з речами там.
Тобто, так як ми оце говорили, працівники поліції не цікавить, куди піде кривдник. Якщо є висока оцінка ризиків, виноситься оцей терміновий заборонний припис. Крім того, працівники поліції мають право притягнути особу кривдника до адміністративної відповідальності. Для цього вони складають протокол про вчинення домашнього насильства. Потім цей протокол направляється до суду, і вже суд призначає покарання цьому кривднику. Крім цього, законодавством України ще передбачена і кримінальна відповідальність за вчинення домашнього насильства. Проте варто зазначити, що для того, щоб відкрили кримінальну справу, має бути систематичність у домашньому насильстві. Для цього потрібно фіксувати кожен випадок домашнього насильства. Тобто, вчинив кривдник домашнє насильство, потрібно викликати поліцію, вони складають протокол, далі суд розглядає, ми маємо постанову про притягнення кривдника до адміністративної відповідальності. Три і більше таких випадків це вже дає підставу е, органам е, поліції відкривати кримінальну справу і притягати кривдника не до адміністративної, вже, а до е, кримінальної відповідальності.
Ну що ж, то бачимо, що механізмів є предостатньо. І, зокрема, про терміновий, як він ще раз перепрошую, терміновий заборонений припис, ніколи, до речі, про нього не чула.
Терміновий заборонний припис.
Про обмежувальний чула, знала, що є таке, а про терміновий не знала. Тому, шановні панянки, інші особи, які потерпають від домашнього насилля, знайте, що у вас є терміновий захист, який ви можете застосувати зараз. Якщо випадки насилля стаються у вас в родині, не чекайте, не зволікайте, викликайте поліцію за номером сто два, і вони, виходячи з вашої реальної ситуації, можуть видати терміновий заборонний припис, який тут же на місці буде реалізовано. Вашого кривдника буде за двері, попросять вийти з речами, і куди він десять днів буде, де він буде тинятися, це поліцію не цікавить, але ви отримаєте принаймні спокій і можливість раціонально подумати та прийняти рішення. На жаль, час нашої програми дуже швидко добіг до завершення. Я думаю, що варто зараз було би сказати, де знаходиться Новороздільське бюро правової допомоги, якщо хтось не знає, які ваші робочі години.
Так, тут е, хочу звернути увагу е, на те, що ми не повинні думати, що це нас е, не торкається. Існує теж міф е, про те, що домашнє насильство – це проблема неблагополучних сімей. Насправді і в благополучній сім'ї за цією красивою картинкою може е, відбуватися е, саме домашнє насильство. Е, тому е, закликаю всіх е, не боятися, е, розірвати оце коло насильства. І в нас ви можете отримати правову допомогу з цього питання. Знаходимося ми на Чорновола дванадцять в місті Новий Розділ. Працюємо з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години. Звертайтеся, будемо раді допомогти. Крім цього, не лише з питань домашнього насильства, але з будь-яких інших юридичних питань теж можна отримати в нас консультацію.
Звертайтеся. Я рада, пані Романія, що ви завітали до нас на ефір, на програму. Дуже цікава вийшла розмова. На жаль, <clears throat> час дуже обмежений. Буду рада вас бачити знову. Приходьте, поговоримо і будемо у такий спосіб інформувати громаду про ті чи інші нагальні питання.
Дякую.
Ще раз нагадую, що гостем сьогоднішньої програми «Актуальне інтерв'ю» була Романія Мандзій, завідувач сектору Новороздільське бюро правової допомоги Стрийського місцевого центру з надання безоплатного, безоплатної вторинної правової допомоги. Звертайтесь, шановні слухачі і глядачі, якщо ви маєте потребу в правовій допомозі, зокрема і в частині питання домашнього насилля. Не терпіть, не зволікайте, не думайте, що це вирішиться само собою, бо, як правило, кривдники, які, як сказала пані Романія, якщо вони бачать, що немає зворотньої дії, повторюють це набагато частіше і з більшою жорстокістю. Дякую вам, що залишались з нами на нашій хвилі, що дивитесь нас. Якщо є питання, залишайте їх під цим відео, пані Романія на них відповість. Дякую, до побачення.
І вам дякую.